Працівники Головного управління ДСНС області взяли участь в обласній серпневій конференції педагогічних працівників, яка відбулася на базі Івано-Франківського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Тема цьогорічної конференції – «Освіта Прикарпаття в умовах воєнного стану». В ході конференції рятувальники обговорили з освітянами питання щодо порядку здійснення укриття населення в об'єктах Фонду захисних споруд цивільного захисту. До учасників заходу довели перелік об'єктів, де у випадку оголошення сигналу «Повітряна тривога» необхідно укриватись. Вказали на основні вимоги щодо розміщення на місцевості захисних споруд цивільного захисту, які матеріали необхідно використовувати для стін, перекриття, покриття при проектуванні, будівництві таких об'єктів чи реконструкції існуючих з метою збільшення їх захисних властивостей. Також рятувальники розповіли присутнім, яким необхідним обладнанням, майном та інвентарем мають бути укомплектовані об'єкти Фонду захисних споруд цивільного захисту з метою безпечного перебування в них. Крім того, працівники Головного управління ДСНС області наголосили на створенні безпечних умов здобувачів освіти і працівників, забезпечення їх укриття в об'єктах Фонду захисних споруд цивільного захисту, приведення таких об'єктів у готовність до використання за призначенням. Як зазначив заступник директора Департаменту освіти і науки Івано-Франківської облдержадміністрації Андрій Сташків, участь представників ДСНС в обласній серпневій конференції педагогічних працівників є надзвичайно важливою, адже забезпечення безпеки учасників освітнього процесу у умовах воєнного стану – головне завдання.
Серед усіх питань, які розглядаються на цій серпневій конференції, це є безпека учнів. Саме тому ми, як департамент освіти, запросили на конференцію представників Державної служби з надзвичайних ситуацій, рятувальників, для того, щоб вони ознайомили з тими рекомендаціями, які діють в школах, для того, щоб максимально всі учні були захищені та перебували в безпеці.